Новий набір від лайнера. Це у нас третій консульський легіон під командуванням Краса і його фактично останній бій. Давайте глянемо, що тут. І так, в наборчику всього двадцять фігур, тобто в два рази менше, ніж в більшості інших наборчиків, так само в три D, неймовірно хорошого друку. Також у них, як бачите, доволі таки потужні пілуми, неймовірно, неймовірно великі, тому що, мені здається, вони мали би трохи бути меншими, але, я так розумію, можливість виробництва їх не дозволяє зменшити. І у нас тут в наборчику, значить, різноманіття десять поз, і кожна повторюється двічі. І от у нас є чотири фігури з пілумами, і представлені вони більше таких в захисних позах, як бачите, адже вони в карах найбільше потерпали від обстрілів, ну а парфяни їх нещадно обстрілювали. І у нас три фігурки такі класичні римські, знаєте, обладунок, шолом і ця кольчуга. І відповідно у нас є ще один четвертий з списом, він уже, так би мовити, має прикрашений шолом і шолом іншого типу, до речі. Так, отак у нас виглядає четвірка наших кидателів дротиків. І перейдемо до інших, ті, хто не кидає дротики. Також в наборі, я б сказав би, здавалося на перший погляд, чимало тих, хто під обстрілами, тобто тих, в яких влучає стріла. І тут у нас аж ще ходять дві такі фігурки. Це щось три D-друку, видно таке якісь ворсинки. Бачите, дві фігурки із шести мають фактично попадання стрілою. Але якщо враховувати, що вони стояли в великому каре і постійно захищалися від обстрілів, оскільки власних лучників і конників втратили ще на початку цієї сутички, то, в принципі, вони цілком відповідають такій діарамі того, що там відбувалося, битви при карах. От, ось такий у нас третій мечник. Ну, як на мене, вони чудово деталізовані, навіть з іншої сторони щита вони, можете побачити, дуже добре пророблені. Мають дещо різні шоломи. Так, це ще фінальна трійка мечників. І тут уже, як ви бачите, без е, влучань стріл. От, як бачите, ось такий у них неймовірно деталізований, хороший, але також чимало дорогий наборчик вийшов. Тому я буду так от їх всіх разом виставляти, ну, щоб ви бачили, як вони, умовно кажучи, в корешечці будуть виглядати. Це пів наборчику перед вами.
десять фігур. Відповідно, в наборі всього-навсього двадцять. Ну, як на мене, очень даже хороший набор. Єдине, що на десять фігур мені не, не, скажімо так, якось не вистачає якогось центуріона чи якогось командувача, тому що вони такі більш рядові. Хоча, якщо їх десять, то як мінімум серед них мав би бути десь декуріон. Який з них можете вирішувати ви самі. Тому, що скажете з приводу такої якості і необхідності такого набору, напишіть, будь ласка, в коментарі. А якщо потрібні такі рідкісні моделі, які випускає Linear, заходьте в наш Viber канал, там ми потрошку привозимо, і люди розділяють, так би мовити, там на половинку або на четвертинку від наборчиків, розбирають. Тому ось така якість. Дякую вам за увагу і побачимось у наступному відео.